Вакууматор фірми Silver Crest. Для чого він потрібен взагалі? Він потрібен для того, щоб зберігати продукти без повітря у вакуумі, заклеєному в пакет. Тобто він витягує з пакетів повітря і зразу заклеює їх. Зараз покажу, як воно працює. В комплекті йдуть пакетики. Ну, такий набір на, на початок хватить. Він іде розрізаний. Давайте ми для початку просто візьмемо і заклеїмо його, запаяємо. Кладемо сюди. Так незручно одною рукою, зараз спробую. Натиснути до щелчка, все, воно прижало. І вмикаємо кнопку «Запаяти». Очікуємо. Лампочка заблимала, є. І перестало, значить запаяло. Нажимаємо на кнопку по боках, відкриваємо і ми бачимо, наш пакет уже запаяний. Перевіримо. Доволі гарно і якісно. Дирок немає. Добре. Зараз я попробую. Пробіжимося швиденько по режимах. Значить, що ми маємо? Так як ми поняли, ця кнопочка, вона паяє. Ця кнопочка, вона витягує вакуум і тоді запаює. Ця кнопочка е, витягує воду. До речі, коли є продукт з водою, є лишня вологість. Вологість витягується в цю от посудину. Потім її можна витягнути і лишню воду злити. Я ще не пробував, я лишень придбав цю річ. Так, ця кнопочка аналогічно витягує повітря і запаює, просто вона враховує цей факт, що це є овочі, і щоб сильно їх не пресувати. Не овочі, фрукти, там, наприклад, в мене буде полуниця зараз, я буду користуватися цією кнопкою. І щоб сильно їх не пресувати, щоб вони не мнялися. Тобто використовуємо тоді цю кнопку. І остання кнопка, вона в нас має дві функції. Перша, я так зрозумів, що вона вимикає даний процес, який задіяний, якщо потрібно випадково вимкнути, а не чекати до кінця. І друга, це у нас є такі трубочки, які підключаються отут збоку. Так. І це для спеціальних вакуумних пакетів. Тобто воно витягує повітря зі спеціальних вакуумних пакетів. Такі пакети є теж в наявності, їх можна придбати в інтернеті.
Так, зараз я підготую ягоду, відріжу собі кульочок і попробуємо його запресувати. Ось наша ягода, ось наш кульочок. Можливо, я трохи замало відрізав. Це я перший раз, буде такий тестовий варіант. Я думаю, що в нас має все получитися. Так, так як я не маю штатива, щоб поставити камеру, я перше зараз наберу в пакетик ягоду, а тоді покажу, як воно працює. Отже, ягода вже всередині. Вона в нас помита, тому ми увімкнемо режим забрати води трохи. І тепер пробуємо витягнути повітря і заклеїти. Більше нічого не робить, повітря вроді витягнуло і воно вже клеє, чи що? Все, закінчило. Зараз глянемо, що у нас вийшло. У нас вийшов просто заклеєний пакет, але не виглядає, що тут витягнуте повітря. Цікаво. Отже, починаємо наш експеримент. Включаємо режим ягода, щоб сильно не пресувало. Так? Включаємо режим забрати воду, бо полуниця помита і там можуть бути ще, там і є ще остатки води. І включаємо вакуумація і заклеїти. Худне. Ну, це, напевно, все. Що у нас на приборчиках? Ну, ще поки світяться. Засвітився сусідній, клеїть вже. Все блимає, дійшли до завершення. Все погасло. Перевіримо результат. От така у нас полуниця. Бляха, така тверде, вбити можна. Напевно, можна віднести в супермаркет і виставити на продажу. Питання для знатоків. А де це зберігати? В морозилці чи де? Якщо в морозилці, для чого я його в вакуумну упаковку клав? Його можна було просто заморозити.
Можливо, воно в вакуумі краще зберігається. З другої спроби експеримент вдався. Чому у нас не вийшло з першого разу, показую і розказую. Я, щоб ніхто більше з тим не стикався. Я клав пакет сюди з краєчку, там, де він паяється. Отут во, о. А його потрібно підставляти аж сюди до самого краю на цю м'яку штуку. От, на цю гумку м'яку. Відповідно, щоб можна було, щоб вода витягувалася, якщо є сюди, бачите, нічого в принципі не витягнуло, значить воно не дуже таке аж і мокре було. І відповідно от по шву, як воно запаяло. Тоді воно витягує повітря сюди. От я бачу, тут є такий, під цією штучкою, покажу, що є отака дирка, яка, напевно, от підсосом витягує це повітря. Через те, що я ставив не близько, ставив тут далі, воно просто не могло потягнути з пакету по всій довжині повітря. І мені получався так, якби не повністю викачаний пакет. Але, <clears throat> але клеїти воно клеїло, тому що саму процедуру воно по порядку виконувало. Воно вважало, що повітря там вже немає, бо нічого не тягнеться. І заклеювало просто. Наразі проблем не бачу. Все вийшло. Прийде зима, відкриємо, подивимося, в якому стані воно буде виглядати, як воно буде збережено. Дякую всім, хто дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, а я вам обіцяю ще багато цікавого відео знімати. Всім гарного дня, всім мирного неба, щасливо!